В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Як мисливець на загадку оленя виміняв. Ескімоська казка. Жив колись дуже давно в тундрі багатий кочівник. Було в нього стільки оленів, що він своєму стаду й ліку не знав. Жив він, як усі багатії. Вночі спав, удень пив, їв, люльку палив та й жирів. Так і старість прийшла. Став багатій погано спати, почав нудьгувати. Як занудьгувався вкрай, надумав він себе потішити. Наказав жінкам м'ясо наготувати, як на велике свято, а сам по селищах та стійбищах запрошення розіслав. Приходьте всі, хто хитрі загадки знає. 3 дні смачно годуватиму. Тому ж, чию загадку я не зможу розгадати, якого завгодно оленя зі стада віддам. Наїхало гостей сила силенна. Кожен смачно поласувати радий. Загадують гості різні загадки, та старий не дурний, а загадки простенькі. Бенхитують гості день, другий. Занудьгував господар. Їдять вони ласо, думає. Зубами працювати вміють, а головою поміскувати ніхто не хоче. Доведеться вдруге запрошення розсилати. Знову відрядив посланців у всі кінці по селищах та стійбищах. Приходьте всі, хто хитрі загадки знає, 3 дні смачно годуватиму. Тому ж, чию загадку я не зможу розгадати, якого завгодно оленя зі стада віддам. Повертався на байдарочці з полювання звіробій, на імення Сяюн. Схотілось і йому піти на свято, та тільки він хитрої загадки не знав. Коли це бачить, летить яструб, тягне зайця. Схопив мисливець свій лук, пустив стрілу, розтулив яструб кіхті, упустив зайця в море. Заєць став тонути. Наліг Сяюн на весла, підоспів, схопив довговухого і витягнув. Ось гребе він до берега, а сам думає. Здається мені, що я хитру загадку з собою везу. Либонь, куцого косоокого на рогатого безхвостого виміняю. Пішов він у тундру, з'явився на свято, питає господаря. Чи правда це, що коли ти загадку не відгадаєш, то якого завгодно оленя зі свого стада віддаси? Правда, каже багатій, тільки за 2 дні свята я хитрої загадки ні від кого не почув. Ну, тоді слухай мою, каже звіробій. Загадка така.
Летіло летюче, тягнуло бігуче. Я кинув колюче, колюче влучило в летюче, летюче впустило бігуче, бігуче стало тонуче. Ось і розгадай, що це таке? Довго думав старий, чимало люльок випалив. Ніч настала, всі спати полягали, відпочивають. Один тільки господар не спить і думає, загадку розгадує. Ось і новий день настав. Коли всі гості зібралися до столу, старий багатій звернувся до Сяюна. Я все життя на двох ногах ходив, та, видно, й тебе мати не одноногим породила. Хитра твоя загадка, моїми зубами її не розгризти. Бери собі якого хочеш оленя. Хитре варто рогатого. На добраніч, малята, солодких снів.